25-й турнір. Раніше він був міжнародний турнір країн Карпатського регіону. Зараз він має статус всеукраїнського. В принципі, приїхали всі регіони, які мають можливість на сьогоднішній день. Ось приїхали люди навіть з окупованих територій. Багато дітей перебуває у нас тут на Закарпатті, багато дітей перебуває у Львові, в Тернополі. Вони теж представляють свої області. Так що, я думаю, всі області України задіяні в цьому турнірі. Перший день у нас 70 дівчат, 67 хлопців, вийде приблизно 300 спортсменів. А також приїхали багато батьків приїхали. Останні дівчата, які були на Олімпіаді Закарпаття, а саме Харкова Влада Варфоломєєва, в свій час ставали переможцями цього турніру. Також учасницею нашого турніру була Шем'якіна Яна з міста Львів, олімпійська чемпіонка, і багато-багато інших видатних спортсменів. Це старт, в принципі, сезону, з цього починається все. Але очки очками. Але що скажу, що навіть під час війни ми умудрились цей турнір провести, навіть під час пандемії ми змогли цей турнір провести. Тому коли секунди, медалі – це хорошо, а головне – це традиція, велика сила традиції.
25 років дійсно пройшло. І я так думаю, що я і вся наша родина дуже раді, що є пам'ять в першу чергу про те, що в своєму житті мріяв Василь Васильович. Він започаткував цей турнір і, напевно, не уявляв собі, що це дійсно так буде продовжуватися. Але його натхнення, його бажання, його зусилля, вони дали все-таки оцю віру і силу в те, що він дотепер існує. Дочка продовжувала теж фехтування. Тепер, надіюся, вже внук, який такий у нас спортивний, думаю, що, можливо, буде продовжувати. Тому що ну, це наша родинна така от традиція, напевно, чи що. Так що я дуже рада, що це відбувається, і пам'ять про людину доти жива, поки її постійно відновлюють.
На змагання цих я не вперше, вже вдруге. Дуже настрій дуже добрий. Головне бути з холодною головою та надіятися на краще. Потрібно бути психічно сильніше, це обов'язково, та фізично.
А я вперше сюди приїхав. А ми гарно вишикувалися, нас фотографували, мені поки все подобається. А я хочу набратися нового опиту та перемагати. Буде серйозна конкуренція, але треба не здаватися та бути мотивованим та старатися на всі 100%.
Вдома набагато краще, уютніше, я би сказала. І краще все проходить. Мені більше вдома подобається, ніж десь так. Ну, я тут відчуваю більшу відповідальність, ніж десь у Львові, в Києві. Ну, вдома це вдома. Мені вручили кандидата в майстри спорту України. Я дуже рада, я йшла до цього. Я виконала його за два змагання. Ось, в мене була поставлена ціль, і я пішла до неї, я її виконала. Ну, зараз у мене ціль виконати майстра спорту України. Так. А далі буде видно.
Весь серпень ми тренувалися, ми готувалися до цих змагань. Це є такий як трамплін на нові змагання, на нові вершини. Ужгород завжди для мене був таким кращим, добрим містом, куди завжди хотілося б приїжджати, бо ми постійно сюди приїжджаємо. Тобто ще моя донька фехтувала, це вже близько 15 <laughs> років тому. І нарешті, кстати, сказати, що в 2014-му вона була бронзовою призеркою цих змагань. Ми зараз, ну, підстраюємося, бо постійні тривоги, ну, у нас є укриття, там, де ми або на вулиці тренуємося, або в приміщенні тренуємося, бо тривоги у нас можуть бути по 8 і по 9 годин кряду. Школи онлайн, змішана система і офлайн, онлайн. А так діти приходять на тренування, це ж, ну, це спілкування. Спілкування, це такий свій клуб. Вони вже між собою передружились, вже така команда сформувалась на будущее, бо от у нас з командою дівчат дуже <laughs> проблематично, бо їх, ну, немає.